Моє враження по вину Совіньйон Грі двадцять двадцять три. В принципі, це вино досить просте. Не знаю, можливо, йому варто дати постояти, можливо, Совіньйон проявляє свої кращі якості лише в дощові роки. В принципі, нормальне таке столове вино, без зайвої кислоти, без якихось таких особливих тонів, нот, не знаю. Постоїть воно довше, чи зміниться щось від того, але зараз от так от. Я б не знаю навіть, з чим його порівняв. Можливо, з іспанськими білими винами, в яких немає ніякого такого яскраво вираженого характеру. Все-таки є якісь такі відтінки, які все-таки відрізняють його від іспанського вина, але в цілому десь приблизно така ситуація. Напевно, йому треба, щоб ішов дощ. Я не бачу, що про нього ще розповідати такого. В цілому нормальне вино, як для сьогоднішнього дня. Але от в такі сухі і теплі роки достатньо слабовато виходить воно. Для мене це дуже добрий продукт для власного споживання, але от розповісти щось багато про нього, сказати, що воно принципово якесь якісне чи чогось вартує, поки що я не можу. Можливо, через рік трохи якось щось зміниться. Не знаю. Треба його зберігати. Сподіваюсь, що я все не вип'ю, тому що я тут щось випиваю трохи більше, ніж треба цих вин, але я вже дійшов до того, що пити, в принципі, не дуже варто. Надалі там позалишалося таке, що буде так чи інакше стояти, і відкривати я його не буду.
Деякий попередній висновок по вину Мерло двадцять третього року. Не знаю, от минулий рік він хоча був теплий, такий, якого я, скажімо так, довго очікував, вважаючи, що це буде кращий результат із всіх можливих, але по відчуттях уже іноді здається, що цей рік дав вина, які, скажімо так, мають певний брак кислоти в своєму складі. Тобто воно таке достатньо непогане, це вино по всіх параметрах. Але коли його п'єш, в ньому вже відчуваються ягідні ноти, такі яскраво виражені, але от рівень кислоти все ж таки маловатий. Не знаю, насправді це буде хороше вино. Воно з роками, якщо все буде добре, я зможу його протестувати пізніше, воно додасть своїх акцентів, воно буде реально хорошим. Але от таке враження, що кислоти все ж таки в ньому є. Певний брак і, ну, не знаю. Це чисте мерло, таке достатньо вдале. Тим, що воно вже таке ягідне, я навіть не знаю, яка це ягода саме, але червона така ягода, добре визрівша, загалом таке. Це вино Шасла дві тисячі двадцять третього року, вирішив я зробити невеликий огляд на нього, воно таке достатньо таке тільне, з достатнім рівнем кислоти, з ароматом дині і відтінками дикої груші. Такий досить повноцінний аромат, такий сформований, цікавий. Ну, смак хорошого вина. Зразу воно так трошки кислотно виглядало, зараз в ньому проступають мінеральні тони. Я, чесно кажучи, вражений. Саме цей білий виноград любить теплі роки.
Не знаю, чи це шасла, чи якийсь її гібрид, чи взагалі щось інше. Ну, дуже мені це все нагадує якийсь благородний виноград, не просто якийсь там сміття, не йоханітер, не щось подібне, все-таки щось таке більш серйозне. Ну, не буду я багато розповідати, у нього шикарний такий багатий аромат, хороший смак, прекрасне вино. Ще одне вино на огляді. Це вино з винограду Мерло на підвої Андрос, ймовірно, з додаванням звичайного мерло стандартного, теж на якомусь підвої, але на іншому. Зараз в Україні тривають відключення світла. У мене не завжди є змога пити вино, коли є світло, тому якось так. Ну, в цілому не знаю. Це достатньо гармонійне, приємне вино. На самому початку відчувалися тони смородини з деякими такими димними відтінками чорносливу. Зараз це просто приємне таке, достатньо легке, але при цьому достатньо комплексне вино, в якому відчувається легенький такий дотик кислоти і гармонійний смак. Але при цьому воно, так би мовити, має середнє тіло, тобто не водянисте. Так, ще я хотів розповісти ситуацію з отакими корками. Це поліпропіленові, чи які вони. Загалом це хороше рішення, але тільки в тій ситуації, якщо ви не плануєте тримати пляшки в погребі. У мене в погребі волого. І безпосередньо на цих корках якось так виходить, що активно розмножуються якісь бактерії, дають такий неприємний якийсь запах і присмак.
Тобто зі звичайними корками такої проблеми нема. Так що, якщо зберігати, скажімо так, при кімнатній температурі вино, то проблеми в них не буде. Для погреба я все ж таки їх не рекомендую. Звичайні коркові пробки, які можна купити у нас в Україні, ну, там пишуть, що всього там дев'ять місяців на них гарантія, але по моїх спостереженнях вони тримаються більше і тримаються відносно нормально. Не знаю, я не скажу, що вони простоять там сорок-п'ятдесят років, ну, років п'ять, я думаю, вони протримаються достойно. Принаймні в моїх умовах, так як я закриваю, я не зберігаю пляшки горизонтально, тому що, ну, скоріше за все, цей корок раніше вийде з ладу, ніж він встигне розсохнутися, тому, вкладаючи його горизонтально, можливо, тільки зменшиться його термін придатності самого корку через постійний контакт з вином. Так він простоїть, він не встигне розсохнутися, не знаю, це треба дуже багато років зберігати вино, щоб в ньому розсохся корок, тим більше в умовах погреба, де є постійна вологість. Тобто це не все так просто. Ну, це мої такі спостереження, можливо, хтось буде з ними не згодний, у мене нема такої якоїсь величезної практики відносно цього всього. Я собі сьогодні день займався різною фігньою. На вечір вирішив відкрити ще це вино, спробувати. Ну, воно таке, в ньому є вже ягідний аромат. Є ягідний аромат, є, є тони хорошого вина. В цілому достатньо, достатньо вдало воно це все виходить, але я все ж таки не вважаю за доцільне сильно розмножувати саме такий виноград. Тому що, ну, сам по собі він погано виброжує, у нього такі самі проблеми, як і в грузинських вин. Я завжди, от уже його останні роки, завжди розбавляю зі звичайним мерло, просто для того, щоб воно нормально вибродило. А так воно все-таки більше віддає туди, в південні вина.
По своїх характеристиках туди десь Грузія, отака, отака от історія. Більш такі глибокі тони в ньому, димний чорнослив, отакі от прослідковується. Ну, на цьому, напевно, все. Ще одне вино з винограду Олег двадцять третього року. Ну, не знаю, такий у нього якийсь аромат. Він ніби і мускатний, але при цьому він віддає якимись такими достатньо дивними тонами, не знаю. Я довго думав, з чим це порівняти, але так і не придумав. Такий ніби і палене, і не палене, незрозуміло. В цілому достойне вино, але я все ж таки не, не знаходжу в цьому винограді якихось таких особливо хороших якостей. Можливо, все-таки теплі роки не для нього. Йому більше підходить дощ. Тоді він, скажімо так, розкривається трохи по-іншому, і це вже інше вино. Зараз тут ніби є така консистенція, все. Є легкі відтінки мускату в смаку, є хороший рівень спирту. Він в цьому відношенні завжди набирає гарно. Ну, не знаю, це такий чесний середнячок. Це непогане вино. Мені цей виноград подобається тим, що він не загущується. І він в мене росте в таких умовах складних, там, затінок. Я, в принципі, все одно можу зробити з нього вино. Воно не має якихось таких особливо високих характеристик, але із року в рік я, в принципі, В цілому задоволений цим результатом, виходячи з тих умов, в яких він у мене росте, і нічого іншого я туди просто не посажу. А так, якщо от насаджувати якісь великі насадження, ну, не знаю. <coughs> Я не прихильник таких ідей. Можливо, з нього вийшло непогане шампанське. Якщо розуміти технологію виробництва і зробити от конкретно з нього шампанське таким невисоким рівнем цукру, то я думаю, щось би з цього і вийшло. Але це вже таке, я таким не займаюся. Якихось радикально високих оцінок я не можу поставити, але деякі вина бувають з нього цікавими. І на завершення цих винних оглядів у мене буде вино маракуя ананас, ну, не виноградне. В цілому це, на мій погляд, одне із найбільш вдалих вин, зроблених не з винограду. Я взагалі не є великим прихильником таких продуктів, але конкретно це, то воно вийшло непогане. На всіх етапах відслідковується ананас, відслідковується така приємна, хороша структура, не надто навантажена, але при цьому і не водяниста. Ну, смак простий, з відтінками ананасу. Такими добре відчутними відтінками ананасу. Ймовірно, з усіх невиноградних вин, які я робив, це найкращий зразок. Отаке легке, приємне літнє вино. Сьогодні у мене на огляді вино під назвою Кортіс. Ну, не знаю, воно не може бути чисто з Кортіса, можливо, туди пішло мерло, можливо, я туди трохи додавав води, не скажу точно. Загалом на цей час вино таке достатньо просте, але питке, приємне.
Я не можу його чимось виділити, якось охарактеризувати. Таке не дуже виразне, але достойне вино з відчуттям того, що там справді є цей Куртіс. Принаймні в ароматі він відчувається. Ну, загалом, моя теперішня оцінка цьому вину середня. Воно поступається вину з чистого мерло. Та, в принципі, практично всім винам, які я пив, воно поступається. Ну, таким нормальним. Не, не з води там і, і з додатками винограду, а таким, що, в принципі, вони мають консистенцію. Це вино, воно теж має консистенцію. Це, скажімо так, якщо там є вода, то її небагато. Просто сам по собі виноград, принаймні в моїх умовах, в умовах погребу, то він все ж таки він не має таких якихось видатних якостей. В принципі, це непогане вино, але не видатне, скажімо так, це такий середнячок. І чистим таким сортам, як Мерло, там, Каберне, воно все ж таки програє. Але, ну, таке життя, так би мовити. Я не можу сказати про нього нічого принципово поганого. Буду колись, можливо, ще дегустувати, але не в цьому році. Огляд вина Піно двадцять третього року. Ну, це не чистий піно нуар, це піно нуар з мерло. Але, ймовірно, там піно нуар десь половина. Я вже не пам'ятаю точно. Загалом вино відрізняється від тих вин, які у мене є інші. Воно більш легке, в ньому аромат такий теж більш легкий, можливо, з малиновими нотками.
Смак легкий, приємний. Я думаю, що йому треба ще стояти, цьому вину, то, щоб воно стало більшим, але все одно варто враховувати те, що піно водянисте. Ну, як би його не розхвалювали там в деяких джерелах, як би не казали, що там це самий такий клас, але навіть порівняно з тим самим мерло, воно водянисте. Не знаю. Ну, мені здається, що цьому вину треба довго стояти, щоб воно почало якось прогресувати в плані витримки. Можливо, на це треба декілька років. На цей час воно ще зовсім молоде, приємне, приємне, ягідне. Що такого особливого в ньому немає, скажімо так. Чи буде в майбутньому щось особливе в ньому, теж важко сказати. Ну, це вже справа на любителя. Мені здається, що все-таки цьому винограду треба трошки більше дощової холодної погоди, ніж було у мене в двадцять третьому році. Тобто я б не сказав зараз, що це вино, воно якесь принципово цінне, що воно однозначно буде однозначно великим, однозначно хорошим. Ну, таке. Я поки що не можу розгледіти цей потенціал. І, скажімо так, якби стало питання насаджувати піно нуар в великій кількості, я б цього робити не став, тому що, ну, воно водянисте. Воно завжди водянисте, і в ньому треба довго чекати таніниці, треба довгу витримку йому робити. Тобто це, по моїх спостереженнях, все-таки не мій варіант. Можливо, комусь таке підійде, але для мене не дуже воно якось. Можливо, інший рік покаже якісь дещо інші результати, але по двадцять третьому року я поки нічого такого принципово хорошого сказати не можу. Але вино приємне, звісно, питке. Пити його можна, просто що виділити чимось досить складно.